Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні хочу розповісти про німфею Майла. Спеціально почала знімати відео здалеку, щоб ви побачили, що це сама яскрава німфея. От із усіх. Навіть червона атракціон не така. Оце теж дві майли. Вон. Я чекала, щоб мені зацвіла тут трошки біля берега, тому що залазить в воду все-таки ще не хочу. Майла дуже яскрава, насичена. Це одна із моїх любимок. Не можу ще дійти ближче, ну гляньте, гляньте, яка вона яскрава. Такий насичений фуксієвий колір, дуже-дуже яскрава. Скажу так, що квітка в діаметрі до сантиметрів 18 буває. Ну, це так. Зазвичай десь сантиметрів 15, так до 15. Більш-менш така середня. Кокосик, ти зараз мене <laughs> толкнеш, я буду у воді. От же ж з кокосиком. Глибина посадки в неї йде від 40 см до метру. Не любить вона дуже глибоку воду. Цвіте дуже часто, така на квіти не жадна. І дуже-дуже яскравуча. От така у нас німфея Майла. На продаж є, це одна з таких із дорогеньких сортів. З дорогеньких, тому що не так то багато дає діток, кілька діток за рік, тому вона така от. І як бачите, ось вона сама яскрава із усіх. Боже, така вже спека зранку. 8 годин. Фу. Так що, друзі, кому захочеться таку німфею мати в себе, пишіть. В описі під відео залишу свій номер телефону, там є вайбер, пишіть. Дзвонить не завжди я можу взяти слухавку, так як буваю іноді зайнята. Телефон в одному кінці може бути, я можу бути в другому. Бо пішла там перекласти шланг, зачепилася за траву і пішла робити далі. Таке буває. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна. І всім пока.